Добрий день. Отже, ви цікавитесь ось таким кріслом Presidents. Нове, повністю ручна робота, 45 тисяч гривень, коричневе. Також є чорне, але воно вже продане під завдатком. Вартість 45. Цікавились бестселерами 39 і 37 класичний. Крісла Presidents у нас також є на ніжках. Ось є в натуральній шкірі 45, є в шкірозаміннику 17 500 і тканинка 17 500. Ось, і зараз основне, ви цікавились м'якими відпочинковими кріслами. Отже, так як я зазначав, усі м'які крісла є на нашому сайті. Гарне кріселечко в розділі відпочинкові крісла. Тим не менше, ага, усі вони без винятку є новими. Є в натуральній шкірі, в тканині, механічній і електричній. З цієї частини у нас так більше крісла такі більше компактніші, як релакси, типу вони називаються. Тобто крутяться навколо своєї осі, мають функцію відкидання спинки. З цієї сторони такі більш масивні крісла. Зараз ми по всіх перейдемося, по цінах, по характеристиках. Так, ще є позаду мене чорний реклайнер Hjort Knudsen Данія. Теж крутиться навколо своєї осі, повністю в натуральній шкірі і відкидання спинки. Бежевий Seat Best of Norway. Вартість 30 тисяч. Також є Seat Best of Norway ось такий коричневий. Теж воно абсолютно ідентичне, крутиться навколо і відкидання і фіксування кута нахилу спинки. 30 тисяч в комплекті пуфик. Hjort Knudsen. Натуральна шкіра, крісло кокон. Просто крутиться навколо своєї осі. Дуже прикольне, дуже компактне. 33. Далі крісло реклайнер. Крутиться навколо, розкладається, плюс є ось такий валик, подушечка під голову, під шию. 35 тисяч гривень. Далі бренд Seat Best of Norway 30 тисяч, червоне. Теж крутиться, теж розкладається. Далі у нас йде тканинка. Такі стильні підлокітнички має тканинка 30 тисяч. Теж реклайнер розкладається, крутиться навколо, комплект пуфик. 28. Ось таке крісло крутиться навколо. І далі ось ці два крісла по 27. Вони обидва з тканини, обидва крутяться навколо і мають відкидання спинки.
Поїхали сюди. Так, тут у нас три крісла тканинка. Всі по 27. Ось це перше крісло ближче до мене, і друге, вони є механічні. А ось це останнє, і це є електричний реклайнер. Тобто працює від мережі і регулюється пультом, який вмонтований в правий підлокітник. Як воно функціонує, знову ж таки, відображено на нашому сайті. Так, коричневе, велике масивне електрореклайнер. Воно вже навколо своєї осі не крутиться, має коліщатка. Теж працює на пульті. Пульт ось тут в кишенці. І також має функцію підіймання, тобто розкладається і можна навіть з користувачем вставати. Ще маємо один електрореклайнер чорненький. Теж, ось бачите, вмонтовані кнопочки пульта в підлокітник. Дуже прикольно, так по-сучасному. Тобто пульт не загубиш. Ось, натуральна шкіра чорний, дуже такий красивий сірий колір. Механічний реклайнер. Ось бачите, вони коли складаються, ось вони всі стають такими компактними кріселками. Сіреньке, теж чорне механічний реклайнер, він також так розкладається. І ось такі два стильні прикольні крісла по 27 тисяч. Тобто вони не розкладаються. 27 за одне. Я, здається, ціни не називав. Чорний механічний реклайнер 35. Сірий також 35. Цей шкіра 35. 35. І тканина я називав по 27. Ось так. Ось такі відпочинкові крісла зараз маємо в наявності. І повторю, вся додаткова інформація, фотографії, відеогляди, все-все-все є на сайті в розділі «Відпочинкові крісла».